Всім привіт! З вами Юля на YouTube-каналі THEWATCH. Почитала коментарі до попереднього відео і прям зраділа, ну майже всі позитивні. Ми з Юрою, як то кажуть, восхитились. Але сьогодні ніяких вигаданих персонажів у нас не буде. Будуть цілком реальні годинники швейцарського бренда Frederique Constant. З певних причин він з'являється в наших оглядах не так, щоб часто, тому ось вам маленький дайджест по тому, що з ним відбувається. Так як Фредді спирається на концепцію доступної розкоші з уклоном в класику, логічно виходить багато класичних релізів. Наприклад, з пилу з жару Watches and Wonders представили нову модель Frederique Constant Classic Moonphase Date Manufacture. Якщо дивитись на неї з точки зору покупця, нічого такого. Фази місяця ми вже бачили і не один раз. Але для Frederique Constant це, по-перше, новий мануфактурний калібр FC-716, а по-друге, він ще має збільшений запас ходу 72 години. Це примітно, бо зазвичай класичні моделі FREDERIQUE мають набагато скромніші показники запасу ходу. У 2023 році ми побачили турбійони, також з мануфактурними калібрами FC-980, і була навіть версія з метеоритним циферблатом. Окрім класики, регулярно виходили варіації на тему вже всім відомого дизайну Джеральда Дженти з інтегрованим в корпус браслетом. Окрема колекція High Life, в рамках якої ми бачили і нові менші розміри, і моделі з мануфактурними калібрами, лімітки з музикантами та навіть турбійон. Серед мануфактур та хайлайфів нашу увагу привернув дещо інший реліз. Це знову ж таки класика, але із суттєвим апгрейдом. Пам'ятаєте наш випуск про тренди 2023 року? Так от, там в коментарях один із наших підписників зауважив, що є і певний тренд на збільшення запасу ходу. Якщо брати за основу концепцію цілої годинникової колекції, а не один-два годинники, то такий хід зі сторони брендів є досить логічним. Якщо ви носите багато різних годинників і не хочете кожен раз підлаштовувати час, вам було б зручно мати моделі з більшим запасом ходу, які зупиняються не так швидко. Тому, якщо покладатись на цю теорію, новий реліз Frederique Constant є зрозумілим і очікуваним. А тепер пропоную переходити власне до новинок. Обидві моделі випущені в рамках колекції Classics нової серії Premier. Почнемо з більш традиційного варіанта. Зазвичай я починаю з габаритів та візуалу, але цього разу цікавішим для мене здається поява нового механічного калібру, тож з нього і почну. Як ви, мабуть, знаєте, незалежний швейцарський бренд Frederique Constant, заснований в 1988 році сімейною парою Стас, з 2016 року належить японському концерну Citizen разом з Alpina, Arnold Son та виробником механізмів La Joux-Perret.
La Joux-Perret заснована в 90-му році в La Chaux-de-Fonds та спеціалізується на збірці та обробці заготовок для калібрів ETA, а також на розробці та виробництві ускладнень. Citizen придбав її у 2012 році. Серед останніх представлених механізмів є G100, D100 і L100. Якраз G100 і встановлено в новій серії Premier. Калібр G100 є альтернативою класичним механізмам від ETA і Sellita. G100 або калібр FC-301 у Frederique Constant не є клоном ETA, хоча його розміри роблять його сумісним з ETA 2824. Розробка почалась з дизайну Miyota, проте він був перероблений і зараз виготовляється в Швейцарії. Механізм забезпечує непоганий запас ходу 68 годин і працює на частоті 4 Гц. Версія Frederique Constant має воронені гвинти та смуги, які ви можете побачити крізь прозору задню кришку. Зважаючи на те, що зазвичай FREDERIQUE використовує як базу Sellita SW200 із запасом ходу 38 годин, тут майже в два рази більше, і це дуже непогано. З точки зору візуалу, обидві моделі доволі класичні і типові для Frederique Constant. І чоловіча версія, і жіноча мають діаметр 38,5 мм і дуже прийнятну як для механіки товщину 10,6. Зважаючи на те, що діаметр не супер маленький, припускаю, що обидві моделі можуть бути унісекс. Тим паче, чоловічими годинниками з діамантами зараз нікого не здивуєш. Профіль корпусу гладкий та полірований, заводна головка виконана у формі цибулинки. Взагалі випустили три моделі зі сталі або сталі з рожевим золотом. В нашому випадку маємо сталеву з чорним циферблатом. Циферблат чорного Classics Premier має декілька типів обробки. Центральна частина має рельєфний гільошований візерунок і обрамлена матовим кільцем. На кільці розмістили залізничну хвилинну колію та накладені римські цифри, що чудово поєднуються зі стрілками-яблучками у стилі бреге. Загалом циферблат під сапфіровим склом доволі цікавий і деталізований. Водозахист моделі класичний і складає 50 метрів. До корпусу маємо ремінець з телячої шкіри з тисненням під крокодила. Умовно жіноча модель відрізняється тільки циферблатом і кольором ремінця. Тут ремінець не чорний, а синій. Щодо циферблата. Схема побудови така сама, з великими накладеними римськими цифрами, вороненими синіми стрілками бріге та залізничною хвилинною доріжкою. Проте центральна частина замість гільоше має натуральний перламутр, який охоплює круг, інкрустований діамантами. Обидва випущені обмеженою серією 500 штук.
Ну а тепер до підсумків. Звісно, коли ви звикли до калібрів Swatch Group, які в середньому мають вже звичні 80 годин запасу ходу, то випадок Frederique Constant не буде для вас таким же революційним. З іншого боку, якщо подивитись на це оновлення зі сторони бренду, це значна подія і покращення. Всі ми вже побачили, якими консервативними можуть бути європейські уряди, бізнеси і суспільство. Тож кардинальні зміни там не відбуваються так швидко, як нам здається логічним. Тож особисто я вітаю такі оновлення, правда, не зовсім зрозуміло, наскільки часто ми будемо бачити цей новий калібр у FREDERIQUE. Та було б непогано, щоб і в нелімітованих версіях. Ну що, друзі, а тепер ваша черга написати в коментарях, чи сподобались вам новинки від Frederique Constant. А я відправляюсь готувати новий цікавий випуск. Па-па!